Бар італійці, тут люди живуть.
Bravo, bravo.
Отвічаю, я би тут жив в Італії.
Я даже там.
Нас суддя вигнав звітом.
Уа, браво!
О, краса!
Ну, конечно, видно, що ти футболіст.
Показую мастер-клас. Чемпіон.
Нас вигнали з того кафе.
Ще як вони сюди попали? Восьмеро людей залазити в машину. Так хто в багажник залазить?
60 кілограм золотішечка витримаєш?
Ні, ну таких позитивних дівчат ще не бачу.
Мене дуже часто питають, де можна знайти роботу в Польщі. Так ось, хочу вам порекомендувати сайт, на якому є більше ніж 1000 вакансій, і мало того, ви можете лишити там своє резюме, написати, яку ви роботу шукаєте, і чекати, коли вам передзвонять. Ось сайт називається labour.com, тут країну ти собі вибираєш, де хочеш знайти роботу. Тут останні вакансії, наприклад, тут Польща, зарплата 3,5 тисячі, Польща, Чехія $900 зарплата. Отже, сайт дуже зручний в користуванні і ссылка на нього буде де? Внизу під відео. Зараз ми йдемо подивимося, як тренують футболістів в школі Мілана. Там вчиться Давід, син Віталіка.
Ciao!
Come stai? Tutto a posto?
Bene, bene.
Fammi un favore.
Allora, lui vuole andare in Ucraina.
Знайомий Віталіка, італієць.
Займається.
No, perché stavo dormendo in macchina, dormivo ancora.
Ascolta, io adesso dico cosa fare. Займається картинами старовинними, продає, купляє за 1000, за 5 продає євро. Ну, такий чувак, нереально. Просто його знаю. Короче, це за те, що ми платили за Давіда, платиться тут 350 євро в рік.
Да.
Але на другий рік 250. З кожним роком менше, тут піраміда.
Скільки тут футбольних полів.
Тут маленька. Ні, не відкрито знімає. Adesso portato una donna bella Ucraina.
Io vendo lui. Se tu lo vuoi comprare.
А, vende lui. Короче, я кажу, що я займаюся підприємництвом, і вони теж, щоб сказали, чим вони займаються.
Ага.
Я кажу, що продаю його.
Ага.
Quanto costa?
Beh, appeso, poi ci mettiamo.
Я спитав, скільки стоїть, каже, що трошки стоїть, да?
Ah, lo devi portare in Ucraina?
Sì.
Eh beh, non è un problema, ci mettiamo d'accordo, guarda.
Каже, безплатно завожу його.
Такі от веселі італійці.
Ciao, ciao a tutti. Ascolta, io ho portato uno youtuber ucraino che ce l'ha il milione di iscrizioni. Vi voglio adesso un po' fare video, foto per belle donne. No? Come no? Guarda che belle! <laughs> Каже, що я ошибся, тут не гарні жінки. Гарні, гарні. Це друзі, які грають, знаєш, діти тих дітей, що Давід учиться. Ми тут дружимо, тут бар, коли ми граємо, от.
Ага. Заходимо в бар.
О, да,
Подивіться, скільки тут кубків всяких різних.
зараз покажу Давіда.
Офігеть. Зараз буде ігра, буде Давід грати.
Fatto video a Polonia, come lavoro Polonia, come abita Ucraina, fatto 1 milione di divitori. Adesso io ho portato lui presente come io abita, come fai pubblicità, capito?
Бля, ви подивіться, як тут офігенно, біля таких домиків прикольних і грають, тренуються.
Perché io ho pagato tutto.
Офігеть просто.
Радость manager, conosciamo tutti.
Скільки футбольних полів, бар, італійці, тут люди живуть. Ні, теж онлайн теж можна, типу, да, з телефону.
Можна типу зробити?
Я навіть зараз можу показати йому, як то воно.
Ah, lui anche si appoggia anche con questo online.
In wifi diretto.
Та, Wi-Fi, mobile phone і цей.
Con diretto con wifi. Telefono.
Тут їм сподобалась моя камера, я їм порозказував за камеру, що сказав, що стабілізація теж такі. Чекаємо, зараз футболісти вже будуть виходити на поле. Батьки всіх дітей зібралися і зараз будуть дивитися, як грають їхні діти. Тут всі наші, типу, да? А ми з яких червоних чи ж які наші?
За червоно.
Ми за червоних.
Червоно-чорний, Мілана школі червоно-чорний.
А, точно, ми ще туплю, ми ж за Мілан.
Сон игрок, капітан.
Piano, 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 piano. Apri, Pinge, apri, apri!
Тільки що наші гол забили, я щось провтикав, не засняв, а наші вже забили гол.
Bravo, bravo.
Починається другий тайм, я вже так замерз, пішов до машини, взяв курточку, бо тут холодно. Коротше, нашим забили. 1-1. Закінчився вже матч з рахунком 1-1. В Італії дуже сильно розвинутий футбол. 90% пацанів до 12 років займаються футболом. Уявляєте, 90%! Майже всі пацани до 12 років займаються футболом. Це я, звісно, здивувався, коли то взнав. Можна на поле зайти, да?
Конечно.
Яка трава, блін, я би відповідаю, я би тут жив в Італії, я би теж футболом займався.
Йдемо в суді інтерв'ю візьмемо, йдемо в суді інтерв'ю візьмемо.
Серйозно, я би теж.
А куди, ancora rigore?
А тут не можна?
А, ще rigore буде.
А, не можна. Не можна. Що будуть?
А hai pensato già finito, ancora rigore?
Пенальки?
Oh, no.
Torneo.
А, torneo. Я сам не знаю. <laughs> Тут турнір, оказується, бо я ж думав, зараз буде пенальті.
Що буде?
Я даже сам.
Нас суддя вигнав звітом.
Ну!
Гол, да?
Та ні!
Нема?
Нема. Уа, браво!
О, красава! 0-0. Тут ще інші футболісти грають. Наші вже пенальки б'ють. О, бля, перекладина.
Ну! Мадонна!
Третій удар і не можуть гол забити ніхто. А, блядь.
Ну, блін.
1-0. Наші поки що програють. О, красава!
О,
1-1.
браво!
Все, красавчики, Мілан виграв. М'яч вже закінчився, ми тут зайшли на поле, тут лежить м'ячик, тут можна просто собі на поле пройти, покопати м'ячиком на такому офігенному стадіоні.
Хорошо, я Хоп. А, тако, підожди.
Ого. Ніфіга себе. А ну зніми мене.
Ти включи, щоб знімала, бо я знімаю, да?
Да, все вже знімаю. Так, стоп, чекай, я теж футболіст.
Ну, конечно, видно, що ти футболіст.
Я теж футболіст.
Видно, що со стажем півроку десь.
Нет. А, блядь, сука, я зараз зроблю. Тримаю м'яч.
Да. О, вот это да, вот это да. Сначала, короче, сначала він був трошки дерев'яний, але я так бачу, щось деколи там грав трошки, да?
Сюди.
О, ніхера собі.
Сейчас я зроблю.
А може, давай постав десь камеру. Я зараз, блядь, зроблю. Показую мастер-клас в Італії, в школі Мілану. Зараз буду бити пенальті Віталіку. Ха-ха-ха. Чемпіон.
Давай, давай, 1-1, давай, вставай, вставай, я тебя отомщу.
Давай. Бля, 2-1. Так офігенно побігати на такому класному полі. Я вам чесно скажу, кайф просто. А, блядь. Слава. Я в футбол давно вже не грав, я не пам'ятаю, коли останній раз в футбол грав. Коротше, побігали ми, покопали, я так замухався.
Давай, давай, я
Ну то по мені, напевно, видно.
Alberto. My name is Alberto.
My name is Андрій. То, коротше, воротар, який стояв у нас на воротах за Мілан.
Чуєш, причесочка, причесочка. Красивий, красивий. Чуєш, я кажу Давіду, що там завтра з учобою? Може, типу, він каже, ну учоба там контрольна. Ну я можу не піти, типу, я лучше гідом пороблю.
Да, типу, щоб мені показати там Мілан. А можна тако любий може прийти, отак як ми, коротше, там зайшли на поле, м'ячик, бо собі копали і грали. Можна так чи ні?
Ну після матчу, да. Після матчу.
Ні, не можна?
Ну після.
Після матчу.
Чуєш? Да.
Поки ми пішли на футбол, дівчата пішли на ще одну зустріч в модельне агентство, і потім вони вирішили, ну, пішли. Бля, я вже не соображаю ніфіга. Потім після тої зустрічі вже пішли додому, до готелю. Вони хотіли йти пішки. Готель називається BB Hotel, а їх тут є багато по Мілану. І вони зайшли не в той готель, і вони взагалі в іншій стороні. І зараз ми троє їдемо за дівчатами, підберемо їх і будемо їх. Куди ми їх в готель підвеземо, да?
Да, готов, да.
Будемо їх підвозити в готель, і нас тепер буде.
Нас би вже восемь.
І нас вже буде в машині. О, поїхав вже зелено. І нас буде восьмеро в машині. Спочатку було четверо, спочатку ми двоє було. Потім четверо, потім шестеро, потім семеро, і тепер вже восьмеро. То вже тупо рекорд. Вісім машин. О, вісім машин. Вісім людей. Це вже рекорд просто.
Да, це цікаво, звісно. Ви мали знати всю зону, де ви знаходитеся.
Типа, ді Понта, ді Порта Тічинезе.
Чи не, то ви з китайцями вже подружились? То ви в барі чи на вулиці, де ви стоїте?
Нас вигнали з того кафе, і ми сидимо там в під'їзді на лавці.
Ясно, ми вже біля вас рядом. Давайте десь там флаги вивішуйте, зараз ми вас шукаємо.
Куди вивішуватись?
<laughs> Вивішуйте.
Куда? Коротше, не знають, де вони є, не можуть сказати, якісь, кажуть, вулиці непонятні.
За 300 метрів ви прибудете в місце призначення.
Бачиш, як ми їх швидко знайшли, які ми шустрі. Має бути дуже гарно. Я тут все ж сам мало бував. Тут дуже популярний, типу, гранд-канал, як Венеція, тут всі приїжджають, зупиняються.
Шукаємо дівчат і дивіться, куди ми зайшли. Шу. Дивіться, який тут відкривається шикарний вид. А ну чуєш, замутиш мені тут фотку?
Я вже замотив фоточку в Інстаграм, так що підписуйтесь на мій Інстаграм. Оба, десь тут появився, підписуйтесь. Не стидайтесь. А ми йдемо шукати дівчат далі. Коротше, ми вже бачимо дівчат. Ми не розуміємо взагалі, як вони сюди попали, бо це зовсім інша сторона Мілану, блін.
Дівчата, я розумію, але я не можу поняти, як ви сюди попали.
Зустріли ми вже дівчат нарешті.
Накидайте нам лайфхаків, як вижити.
Ні, просто з такими Ні, з такими дамами, як ви, ви б встали, бо зараз тут щось танцювали, вам накидали би 50 євро, це точно.
Кажи, ні, не накинь.
Я би сам би кинув би євро. Ми ось знімали з ним, як пацан там грав, там фігню там кидав. З такими даними, як ви, ти мала спродюсувати і за цей час заробили би 1000 євро.
Йдемо в машину і зараз подивимося, як ми будемо восьмеро людей залазити в машину.
Восьмеро.
Якого ще, ну восьмеро нас?
У нас сьогодні
Потім 6.
Вас п'ятеро, нас троє.
були приключення просто піпець.
Як ви взагалі сюди попали, це інша сторона.
В одної моделі лила кров з носа годину, поки ми йшли. А так нам, коротше, Google розказав. Так, то Катерини натерли всі пальці, тому що Катерина іменно сьогодні вирішила, що їй треба там руки кармани.
Я вважаю, бо тут це можуть обікрасти можуть. Да. Якщо проходили через мостик, де стояли афроамериканці. І, да, і
Опасні. Не прості афроамериканці, опасні.
тримав камеру зі всієї сили, бо тут просто можуть вихватити телефони з рукою зразу вихвачують, дуже опасно.
З рукою, скажи. І біжать зразу з тою рукою.
Нам туди, нам туди.
О, клас. Що, блуд вчепили?
О, thank you, thank you, no, no. Thank you. Так, хто в багажник залазить?
Ми всі можемо залізти.
А те там кров піде в крові потім буде.
Доставте.
Вже все нормально.
Та в неї вже все вийшло.
Да, просто в неї сьогодні півдня кров з носа текла. <laughs> Що, пробуємо? <laughs> Давайте, може, ми двоє з Давідом сядемо, а ми вже цей? Ну, типу.
Давід, 60 кілограм золотішечка витримаєш?
<laughs> Їду в магазин Gucci.
Ти цікаво вже, скільки заплатили без штрафу? Ну я ще точно не знаю, я так подумав.
В натурі ми ж не можна, максимум можна п'ятьом людям, та?
Ну, конечно, тут вообще жорстко.
А ми шістьом, так, два може я? Спочатку. Чи ти хочеш, щоб я на тебе сів?
А можна сумку до себе взяти?
О-о-о.
Да, якщо.
Якщо чесно, я сам трохи в шокі. Все, всі?
Закривай.
Я в шокі. Кому понравилось, це прикол, лайкаємо. Ну це не прикол, ми ж далі їдемо. Да.
Вісім людей! Скільки там машина побачила життя.
Пошли, поїхали.
Ближче, ближче, там курс широкий.
Два. Три.
Це як машина та клоунів таких мультиків.
Отак от, нормально.
І головне, що всі веселі, задоволені.
Мілано Оро!
Прикольно. Молодці, молодці, дівчатки. Ні, ну таких позитивних дівчат ще не бачив. Ви знали їхню історію, як вони сьогодні гуляли. Після 9-ї нікого немає.
Та?
Зайшов?
Можна заходити хто хоче.
Так це можна приходити, наприклад, в следующий раз знімаєш для компанії 4 чоловіка. Ну, як бізнесмен говорю. А 10 живемо.
Камери нема, а камера не стоїть.
Так мені похер та камера.
У мене є та камера, мені похер та камера, в мене є та камера.
Ні, так ми робили в готелі, у нас таке було. Знаєш, як було? Ресепшн знизу, а проход знизу. Там китайці вичислили, по 20 чоловік жили.
А, да ти казав, да, з іншої сторони, да.
Я після 9, так?
Це жизнь, лайфхак.
Розувайтесь!
Коротше, все, попрощалися з дівчатами і їдемо додому вже.
Ти курточку не забув нічого?
Та курочка в машині.
Ну, молодець, дивися. Ніколи не оставляйте документи, курточку в машині.
О, блядь, знов забув.
Зараз виходимо, я скільки раз казав. Ну, просто зараз ограблять і що.